Всім привіт! Компанія «Файне авто», друзі, вечірні покупки. Пані Галина і наш захисник Вітя приїхав зранку до нас, потестував ту красуню. Людям дуже сподобалось, поїхали по гроші і хочуть такий незалежний відгук сказати для тих хлопців.
Машина дуже гарна, ми задоволені і всім українцям нашим рекомендуємо.
Друзі, от такий підхід до справи, друзі, нашим хлопцям. Кому не догодити, як їм. Віті, нехай ця красуня служить, приносить задоволення в комфорті їзді. Нехай він себе збереже, друзі. А нагадаємо, титани закінчуються, мазди закінчуються. Так, вибачте, обійду навколо, покажу. Все як обіцяли. Бачите, ось такі красиві титанові диски вже прямують разом з цією автівкою Віті і будуть служити, приносити задоволення в комфорті їзді. Пані Галя, вам і вашому синочку нехай ця красуня приносить тільки приємні емоції. Дякую, що ви до нас заїхали. З Богом, хай щастить.
І вам дуже дякую.
Дякую.